Вітаємо в ефірі програми про бабусю. Сьогодні у нас дуже така цікава тема про сучасну журналістику. І прикладом такої журналістики, яка виступає на захисті прав людини, буде якраз успішна дитяча творчість, дитяча журналістика. От на сторінках четверта полоса, газета «Слав'янка», яку ви зараз бачите на екрані. Наші юні автори мали можливість побачити себе в цьому медійному світі. Ну, перша публікація, якщо простою мовою сказати. Це дуже важлива така подія. Ми вітаємо наших авторів. От, наприклад, в цій газеті одразу кілька авторів побачили свої статті. Це Олександр Зорянський, Андрій Безкурний, Саміра Шиян, Софія Гапєєва. Тобто тут така підбірочка. І сьогодні ми почитаємо сюжет Андрія Безкурного, тому що він такого реального життя стосується. Сюжет має назву «Бабуся любить працювати». Моя бабуся, народжена 1 травня 1963 року, виросла у великій родині працівників. Вона була третьою дитиною з чотирьох, трьох дівчат і хлопця. Після школи бабуся почала працювати на заводі, спочатку як звичайний робітник, а згодом стала оператором котельні. Весь час вона працювала в шкідливих умовах, за що отримала статус ветерана праці. За понад 25 років на підприємстві її старання і відданість справі не залишились непоміченими. Оскільки бабуся працювала в тяжких умовах, вона вийшла на пенсію раніше. Це дало їй можливість більше часу приділяти родині, дітям і онукам. Її життя – це приклад сили духу, наполегливості і любові до праці. Сімейні свята і спільні вечори – це час, коли наша родина більше зближається. Бабуся завжди готова підтримати у будь-яку хвилину. Саме вона надихає мене на досягнення великих висот. Моя бабуся – це найбільший скарб, бо у будь-якій ситуації я можу на неї покластися, знаючи, що вона завжди підтримає мене.
Сьогодні бабуся продовжує надихати нас своїми історіями і цінностями. Вона є важливою опорою в нашому житті. Навчила нас цінувати працю і завжди допомагати один одному. Адже родинне спілкування стрес знімає. Ось у цьому переконаний автор статті Андрій Безкурний, шестикласник. Ну, зараз я тепер представлю нашу творчу аудиторію. Діана Кузнєцова сьогодні, вітаємо Діану. Діана сьогодні виступає в ролі такого відеоілюстратора. Ви бачите, що сучасна журналістика, вона не лише стосується текстів, відеосюжетів, а ще такі відеоілюстрації. От, якщо ми любимо читати, наприклад, книжки, то там є ілюстрації до книжок. От у нас такі відеоілюстрації до наших сюжетів. З нами сьогодні також Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Станіслав Легеза.
Вітаю.
Ведучий Leonid gapeev. І з нами сьогодні гість ефіру, ведучий науково-популярних програм молодіжного телебачення ФСТВ Іван Скляр.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо. Ну а зараз ми дізнаємося про враження від цієї статті, цієї невигаданої історії. Ну, от першого я хочу запитати Станіслава. От у Станіслава теж є своя історія про бабусю, трошечки інша. От які твої враження від статті про бабусю, те, що Андрій написав?
Мені дуже сподобалось, і я погоджуюсь з тим, що наших бабусь та дідусів обов'язково треба цінувати. Адже вони нас дуже люблять та цінують.
Угу, чудово, дякую. А от нагадай нам, будь ласка, Станіслав, в тебе теж сюжет про бабусю. Бабуся любить що в твоїй історії?
Готувати.
Готувати, так, дякую. У нас іще навіть ще один автор, я не буду так, один секрет, знаєте, у нас і бабуся любить працювати, у Андрія історія, у Станіслава готувати бабуся любить, а у Олександра Зорянського, до речі, є тут стаття Олександра Зорянського, книга «Наш надійний помічник». Так от, у Олександра Бабуся любить читати, логічно можна здогадатись. От бачите, і це ще не все. Це тільки такі найпростіші приклади таких життєвих історій, от те, що демонструє сучасна журналістика. А зараз запитаємо в Анастасії Кисіль. Анастасія вже себе проявила талановитою авторкою, письменницею різних сюжетів. От. І, до речі, прикладом нашої журналістики є інший випуск, свіжий випуск газети «Слав'янка», і тут опублікована історія така казкова «Захисниця озера», авторка Анастасія Кисіль. Отут на четвертій сторіночці ви можете зараз побачити. От чим історія про бабусю в інтерпретації автора Андрія Безкурного тобі сподобалася? Чим так вразила і припала до душі?
Мені сподобалося, що бабусі люблять працювати. Ну, бо це правда, навіть моя бабуся, вона не може сидіти без діла, якщо там за день щось не приготує, щось не поробить. Ну, я повністю згодна з цим твіром, бо це просто правда для кожного з нас.
Угу. Чудово, дякую. Я знаю, у Романа Маслова теж є схожа історія, хоча вона поки ще не написана, але ця історія є в реальному житті. От скажи, будь ласка, Романе, в тебе теж такий активний дідусь, теж нагадує історію про цих бабусь. От скажи коротко про свого дідуся. Зараз почуємо коротку історію від Романа Маслова. Та маленька, маленька заминка зі звуком. Я пам'ятаю, пару хвилин тому Роман нам розповів, як дідусь любить не лише з собакою гратися, гуляти, а ще й любить газети читати і взагалі читати. Тому у нас і бабуся любить читати, і дідусь, і дідусі люблять читати. І це дуже класно, що у нас така українська спільнота дуже така творчо вмотивована, тому що процес читання — це такий, знаєте, процес світу пізнання. Ну, а хлопці і дівчата, давайте коротко на завершення цього сюжету озвучимо наші побажання до наших однолітків і до батьків. От на тему творчості, на тему журналістики, на тему таких людських стосунків, от як створити таке дружнє коло спілкування в родині. Давайте свої побажання озвучимо. Анастасія, будь ласка.
Мої побажання — це, напевно, щоб усі були творчі,
Так.
навіть дідусі та бабусі були творчими та дуже зацікавленими у читанні.
Так, дякую. Станіслав, будь ласка.
Читати у родинному колі.
Угу, чудово, супер. Сімейні читання — це класна, до речі, така, знаєте, справа. От, є такі твори, що, ну, дійсно варто от почитати. От, наприклад, Рей Бредбері «451 градус за Фаренгейтом», як, ну, ця історія дуже така, знаєте, просто зачепить близько до душі і може хтось буде і плакати, і сумувати, ну, як пожежники колись будинки і людей рятували від вогню, а потім почали навпаки, це така антиутопія, почали вони знищувати ті будинки з книжками. От. І як той пожежник таки прихопив, таки зберіг, врятував ті книжки, спілкування на ці теми. Ну, це на тему того, що Станіслав сказав про сімейне читання. От варто почитати, знайти улюблені твори. Так, Діана, будь ласка, яке твоє побажання?
Щоб усі були креативними та вміли красиво малювати.
Так, дякую. Так. Ну що ж, ми хочемо побажати нашим глядачам знайти свою сферу творчості. І знаєте, от громадянська журналістика — це таке явище, де можуть брати участь і в ефірах, і в різних створенні сюжетів, і діти, і дорослі. І от короткий коментар, побажання від ведучого ФСТВ, будь ласка, Іван Михайлович Скляр.
Щиро вітаю вас, друзі. Я дуже зворушливий і задоволений сьогоднішнім вебінаром. Враження дуже насичені, багаті. І у мене дуже такі приємні спогади і власне дитинство, юність. Стосовно сюжетів, тема миру, вона більш актуальна, більш вона справедлива, і це можна порівняти як хліб насущний. І не випадково, тому що Мир потрібен кожному народу. Мир потрібен усім. І як щоб довести це, я ось якраз до сьогоднішнього вебінару хочу просто невеличку рецензію рекомендувати як і дорослим, так і дітям ознайомитися з творчістю Леоніда Тендюка. Це наш український видатний і мандрівник, і журналіст, який багато часу також приділяв і науковим мандрам. І наприкінці 70-х і початку 80-х років вийшла цікава така трилогія, яка перевернула моє ставлення і до політичних подій кінця 80-х років. Це пригодницька трилогія про вчених дослідників, які вивчали гіпотетичний материк Гондвана, з якого утворилися сучасні материки. І в цих трьох книгах, перша книжка називається «Експедиція Гондвана». Вона більш така ілюстрована, цікава. Тут можна навіть ознайомитися і побачити, і втілитися в цих героїв, які випадково потрапили на Тихоокеанський атол Маракуба. В цьому атолі знаходилася військова база, в якій ставилися жорстоко і японські, і американські мілітаристи, так би мовити, жорстоко ставилися своїми дослідами над дельфінами і людьми. Це засекречені такі дані були, про які не прийнято було у політичному світі оприлюднювати їх. На дельфінах, уявіть собі, мета була мілітаризувати тварин для того, щоб цивільні громадянські круїзні лайнери та інші кораблі, пароплави, навіть уявіть собі і підводні човни, щоб Ці технічні потвори, вони призвели до жахливих катастроф. Друга книга – це продовження цієї трилогії «Голова дракона». Це описані події, коли ті ж самі вчені, моряки, аквалангісти та інші дослідники інтернаціональні, не тільки радянські, українські, а й інша група, випадково на другий військовий об'єкт, в якому були ядерні випробування і мета створити людей іхтіандрів. Уявляєте собі? І, ну, такі зворушливі події були. І третя книжка називається «Смерть в океані». Це маловідомі події, які траплялися за часів так званої холодної війни. Я просто наполегливо раджу ознайомитися саме з творчістю Леоніда Тендюка. Це можна порівняти також з американським фантастом Реєм Бредбері. Стосовно другого сюжету, мені більш за все подобалася теж така актуальна тема, про яку варто пам'ятати, що треба наділяти увагу і пошану своїм рідним, бабусям, дідусям та іншим родичам похилого віку. Чому? Тому що наші бабусі, дідусі, вони багато чого пережили, в них багато можна навчитися. Недаремно кажуть, цінуй родителя як свого вчителя. Мені, коли я був маленьким, ось я так на канікулах полюбляв трошки зранку поспати. І ось, коли прокинувся, усі поснідали, навіть мене будив Мурчик кіт, лапою по носу ось так вдарив, як начебто хотів сказати: «Вставай, друже». А потім я так ледаче спросоння підходив до столу і дивлюся, улюблені страви на сніданок, половина їх немає. А Так погрозливо спочатку, а потім трошки так пошанливо каже: хто рано встає, тому Бог дає. А дід додавав: <laughs> як потопаєш, так <laughs> полопаєш. Мається на увазі, щоб для того, щоб щось смачно поснідати та подякувати за смачні страви бабусі чи дідусю, треба все ж таки проявити і собі деякі такі дії, що треба, ложка ж, вона до рота сама не підійде, вірно? Точно так же, як і сніданковий стіл.
Вірно.
Так що я бажаю, щоб ми ніколи, ніколи не забували про те, що все ж таки ми рано чи пізно також будемо старенькими. І ну, бувають інші часи, інші події, коли, на превеликий жаль, зараз і не кожна родина має таку можливість, щоб діти чи бабусі, дідусі отримали зворотній зв'язок один з одним. І про це варто дуже-дуже пам'ятати. Чого я всім бажаю. Дякую.
Дуже дякую. Бажаємо нашим глядачам дійсно знайти в кожній родині свій діалог поколінь. Можливо, ми незабаром дізнаємося про нові житейські історії на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.